Божі слова на кожен день. Сатана знову спокушає Йова. По всьому тілу Йова з'являються болючі гнояки. 3:1. Слова, промовлені Богом. Книга Йова, розділ 2, вірш 3. І сказав Єгова сатані: чи зауважив ти слугу мого Йова, що немає такого, як він на землі, досконалого і праведного чоловіка, який боїться Бога й уникає зла? Він і досі твердо дотримується своєї доброчесності, хоча ти налаштовував мене проти нього, щоб знищити його без причини. Книга Йова, розділ 2, вірш 6. І сказав Єгова до сатани: ось він у твоїй руці, але життя його бережи. 3:2. Слова, промовлені сатаною. Книга Йова, розділ 2, вірші з 4 по 5. А сатана відповів Єгові та сказав: шкіра за шкіру, так, усе, що в людини є, вона віддасть за життя своє. Але простягни-но ти руку свою і доторкнись до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? 3:3. Як Йов поводиться у цьому випробуванні? Книга Йова, розділ 2, вірші з 9 по 10. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй. Прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будем приймати від Бога добре, а злого не приймем? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Книга Йова, розділ 3, вірші з 3 по 4. Хай загине той день, що я в ньому родився, і та ніч, що сказала, зачавсь чоловік. Нехай стане цей день темнотою, нехай Бог з висоти не згадає його, і нехай не являється світло над ним. Любов Йова до шляху Божого перевершує все інше.
Святе Письмо подає таке свідчення про слова, сказані між Богом і сатаною. І сказав Єгова сатані: «Чи зауважив ти слугу мого Йова, що немає такого, як він на землі, досконалого й праведного чоловіка, який боїться Бога й уникає зла? Він і досі твердо дотримується своєї доброчесності, хоча ти налаштовував мене проти нього, щоб знищити його без причини». У цій розмові Бог іще раз ставить сатані те саме запитання. Це запитання показує нам, що Бог Єгова позитивно оцінює те, що показав і чим жив Йов під час першого випробування, і що його нова оцінка Йова нічим не відрізняється від даної до того, як Йов пройшов через сатанинську спокусу. Тобто до того, як його спіткала спокуса, у Божих очах Йов був досконалим, і тому Бог захистив Йова, його сім'ю та благословив його. У Божих очах він був гідний бути благословенним. Після спокуси Йов не згрішив своїми устами через те, що втратив майно та дітей, а продовжував хвалити ім'я Єгови. Його реальна поведінка змусила Бога рукоплескати йому, і тому Бог дав йому найвищу оцінку. Бо в очах Йова ні його потомство, ні його майно не були достатньою підставою для того, щоб він зрікся Бога. Інакше кажучи, місце Бога в його серці не могли зайняти ні його діти, ні будь-яке майно. Під час першої спокуси Йов показав Богові, що його любов до нього та любов до шляху богобоязливості й утечі від злого перевершує все інше. Це випробування просто дало Йову досвід отримання нагороди від Бога Єгови, а також те, що він забрав його майно та дітей. Для Йова це був справжній досвід, який омив його душу. Це було хрещення життя, яке довершило його існування, ба більше, це був розкішний бенкет, який випробував його послух і страх перед Богом. Ця спокуса змінила становище Йова, перетворивши його з багача на того, хто нічого не мав, а також дала йому змогу пережити на собі знущання сатани над людством.
Зубожіння не викликало в нього огиди до сатани. Навпаки, у підлих діях сатани Йов побачив його потворність і мерзенність, а також ворожнечу й бунт сатани проти Бога. І це ще більше заохотило Йова вічно й непохитно триматися за шлях богобоязливості та втечі від злого. Він поклявся, що ніколи не зречеться Бога та не зверне зі шляху Божого через такі зовнішні причини, як майно, діти чи родичі, і ніколи не буде рабом сатани, майна чи будь-якої іншої людини. Крім Бога Єгови, ніхто не міг бути його Господом і Богом. Такими були прагнення Йова. З іншого боку, Йов теж дещо отримав завдяки цій спокусі. Серед даних йому Богом випробувань він здобув великі багатства. За попередні кілька десятиліть свого життя Йов став свідком діянь Єгови та здобув для себе благословення Бога Єгови. Через ці благословення Йов почувався надзвичайно тривожним і зобов'язаним, бо вважав, що нічого не зробив для Бога, але отримав такі великі благословення й тішився такою великою благодаттю. Тому в серці він часто молився, сподіваючись, що зможе відплатити Богові, отримає можливість засвідчити про Божі діяння та велич, і що Бог випробує його послух, ба більше, сподіваючись, що його віра зможе бути очищена, поки його послух і його віра не здобудуть Божого схвалення. Потім, коли Йова спіткало випробування, він повірив, що Бог почув його молитви. Цією можливістю Йов дорожив понад усе, тому він не насмілився злегковажити нею. Адже тепер могла здійснитися найбільша мрія всього його життя. Поява цієї можливості означала шанс на те, що його послух і страх перед Богом будуть випробувані й очищені. Більше того, це значило, що в Йова з'явилася нагода здобути Боже схвалення і так наблизитися до Бога. Під час випробування така віра та прагнення дали йому змогу стати досконалішим і здобути краще розуміння Божої волі. Йов також став вдячнішим за Божі благословення та благодать, і у своєму серці він став більше возносити хвалу Божим діянням, більше боятися та шанувати Бога, більше прагнути Божої краси, величі та святості.
Хоча тоді Йов у Божих очах досі боявся Бога й утікав від злого, з огляду на досвід Йова його віра та знання прогресували семимильними кроками. Його віра виросла, його послух отримав точку опори, а його страх Божий став іще глибшим. Хоча це випробування преобразило дух і життя Йова, таке перетворення не задовольнило його та не сповільнило його просування вперед. Оцінюючи, що він здобув від цього випробування, і водночас розмірковуючи над власними недоліками, він тихо молився й чекав, поки його спіткає наступне Боже випробування, бо прагнув, щоб під час цього випробування його віра, послух і страх Божий піднеслися.